Торт «Мімоза» є традиційною італійською випічкою, створений кулінаром Адельмо Ренці в кінці 50-х років минулого століття, котрий зазвичай готують на початку весни, а найбільше до свята 8 березня. Основою торта є бісквіт, ніжну м'якоть котрого виймають, розкришують в крихту і посипають зверху торт, імітуючи мімозу. Я цього разу готую великий бісквіт із 8 яєць та 240 грамів цукру, котрі потрібно збивати протягом 7-9 хвилин потужним електричним приладом на великій швидкості. Це може бути навіть ручний змішувач, не обов'язково стаціонарний. Тим часом вже включаю духовку, температура 160 градусів. І просію 240 грамів борошна, до котрого додаю 10 грамів розпушувача та дрібку ваніліну, замість котрого можна було дати 10 грамів ванільного цукру до загального цукру. Форма для випічки в мене має розмір 24 см на 30. Тим часом збиті яйця із цукром досягли потрібної консистенції. Це пишна повітряна маса із безліччю повітряних кульок. Борошно потрібно вмішувати невеликими порціями по 2 столових ложки, скажімо. Бажано ще раз просіюючи та вмішуючи делікатно борошно до основної маси. Це трішки займає часу, здається, тільки 240 грамів борошна, але <laughs> щоразу по 2 столових ложки. Не поспішаючи, делікатно розмішуємо до однорідності. Готове тісто відразу переливаю до змащеної та посипаної борошном форми для випічки. Натомість форму можна застелити пергаментом. Розгладжую лопатку поверхню тіста та відразу ставлю до духовки. Випікала я бісквіт в попередньо розігрітій духовці при температурі 160 градусів протягом 35-40 хвилин. Під час випічки духовку відкривати не потрібно. Режим духовки звичайний, низ-верх. В моїй духовці верх завжди трішки більше рум'яниться, ніж потрібно. Зрештою, за оригінальним рецептом ось цю рум'яну скоринку знімають повністю і залишають тільки м'якоть. Мені шкода якось відкидати хорошу частину бісквіту, тому я знімаю рум'яну шкірку окремо відкладу, котрою потім наповню всередині торт. А саму м'якоть потім виберу ложкою, котрою і буде посипатися зверху торт мімоза. Ну ось, знявши за допомогою ножа рум'яну скоринку, зараз ложкою вибираю м'якоть та складаю її собі до окремої мисочки. У мене дуже свіжий бісквіт сьогоднішній, тоді як насправді дуже добре, щоб бісквіт постояв собі добу чи дві.
Крем я готую із маскарпоне та вершків, тоді як в оригінальному рецепті має бути заварний крем та вершки. Спочатку я розмішую в комбайні 250 грамів сиру маскарпоне та 500 грамів у мене нежирні вершки 20%. Потім включаю більшу потужність та добре збиваю. Зменшую обороти тільки тоді, коли потрібно всипати 150 грамів цукрової пудри, дрібка ваніліну або ж 10 грамів ванільного цукру. І ще додаю 2 столових ложки лимонного соку. Вершки я була попередньо дуже добре охолодила, незважаючи на те, що вони 20%, все збилось дуже добре. На дно мого бісквіту корзинки я виклала трішки крему, тоді викладаю заморожені вишні, у мене їх було 300 грамів. Вишня в мене ще не розмерзлася, вона дуже соковита. Поміж вишню вкладаю шматочки зарум'яненого бісквіту, закриваю кремом, додаю ще вишні і зверху ще подрібнюю зарум'янений бісквіт. Так поспішаю все сказати, бо натомість можна готувати круглий торт із 6 яєць, традиційно 180 грамів цукру, 180 грамів борошна. І заморожена вишня – це моє, тому що традиційний італійський торт мімоза готується із ананасом та італійським кремом шантілі, котрий робиться із заварного італійського крему та збитих вершків. Тоді як французький крем шантілі – це тільки збиті вершки. Придбаним фруктовим соком я просочила тільки бордюри самого бісквіту. Крему насправді в мене не так вже й багато, а ще один робити зовсім нема ніякого бажання. Трішки крему по боках і решту зверху. Власне, хотіла показати, декілька років назад я готувала круглий торт мімоза, наповнений ананасами та вершково-заварним кремом, рецепт котрого ви знайдете внизу в описі під відео. Залишається подрібнити ніжну м'якоть бісквіта. Я це роблю руками, хоча зрештою можна навіть нарізати такими квадратиками маленькими. І цією крихтою посипати зверху торт та обкласти також бокові сторони. Я, до речі, дуже люблю бісквіт без розпушувача, але розпушувач надає більш такого інтенсивного жовтого кольору, відтінку самій м'якоті. Якщо є домашні яйця із насиченим таким яскравим жовтком, то бісквіт можна готувати без розпушувача. Неймовірно смачний торт готується просто на раз, два, три. Дуже ніжний, вологий і з приємною кислинкою. Прикрасити котрий в мене не було чим, тому я розтопила декілька карамельок. 30-40 хвилин в мікрохвильовій печі. І якщо льодяничок не дуже добре розтопився, то краще так трішечки розтягти його ложкою, аніж дотоплювати, бо все може підгоріти і бути просто коричневим. Робити це потрібно тільки на білому пергаменті, бо від жовтого такі льодяники розтоплені не відстають. Вигнуту форму такому льодяничку можна надати, поставивши його із пергаментом просто в чашечку, вигнути, поки ще все тепле.
Не вперше, коли немає чим прикрасити торт, то я пригадую про льодянички. Прикрашати такою оздобою варто перед подаванням торта на стіл, бо така прикраса топиться при вологій температурі. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує вам та вашій родині торт «Мімоза».